Чи помічали ви, що долі у родині повторюються? Бабуся рано втратила чоловіка, донька не протрималась і 3 роки у шлюбі. Дідусь прожив все життя бідно, з бідним мисленням, постійно економлячи, і діти та онуки не можуть вийти на більш високий дохід. Або у мами були аб'юзивні стосунки, де вона постійно була жертвою, і донька повторює таке ж коло у стосунках. Часто саме ось ці сценарії роду є основою, чому відбувається так у вашому житті. І сьогодні у цьому відео ми поговоримо про 3 основні сценарії в роді, які можуть бути у вашому житті. Тому слухайте і можете відслідкувати, що саме повторюється у вашому роді. І так, перше, це у нас сценарій втрати. Найчастіше через раннє осиротіння, через переїзди або через розкуркулення, через зміну обстановки, де хтось або ціла родина втратила все. Зникли, наприклад, кошти з банку із рахунку, або був вимушений переїзд, або смерть раптова, про яку ніхто не очікував. І цей сценарій може відкластися саме на вас і на наступних поколіннях. І особливо пережиті емоції, які були в цей момент, розчарування, негативні всі ваші думки і дії, які відбувалися у цей важкий період, вони заклали ось таку основу і базу як норму для наступних всіх поколінь. І саме через ось такий дефіцит, через те, що відбулося тоді, у наступних поколінь можуть відбуватися наступні історії, коли анульовується все постійно. І, здавалось би, все гаразд, все окей, і ти хочеш стати от щасливою, але постійне ось це відчуття, що як щось тут не так, якщо я зараз буду щасливою, значить щось станеться. І через ось таке несвідому програму, яка була в нашому роді, часто ми нашими думками і нашим мисленням автоматично притягуємо ці ситуації. Коли починається стабільний, коли немає проблем, коли, типу, всі здорові, все гаразд з фінансами і в всіх сферах, ми просто внутрішньо відчуваємо, що завжди так не буде, зараз щось має статися. Не може бути все ось так добре, гладко і просто наповнено емоційно. І це найчастіше через те, що поле нашого роду має базу і основу, яка транслює, що постійно потрібно очікувати якоїсь певної небезпеки через те, що ця ситуація відбулася у минулому.
І варто взагалі співвідносити і дивитися, чому так відбувається. І я сьогодні поділюсь історією однієї з клієнтки, якої було 5 шлюбів, і вона постійно мала страх втратити партнера. Коли вона заходила в нові стосунки, вона розуміла, що щось тут не те, їх довго не може бути. А відбулося все тому, що її дідусь загинув на війні. І бабуся в цьому емоційному розчаруванні постійно мала ось таку після його смерті відчуття, що весь світ втратив сенс і просто немає сенсу життя. І через ось цю програму, закладену бабусі, онучка мала ось такі відповідні стосунки в майбутньому. І через ось цю таку трагедію все життя вона йшла по стопам своєї бабусі, несучи несвідому програму втрати, що не може бути все гарно, красиво і гармонійно, що постійно, навіть заходячи в нові стосунки, вона одразу розуміла, що вони триватимуть недовго, тому що фонив саме ось цей фон програми нестачі, що немає стабільності, і ось це відчуття давало ось такі сигнали і змушувало жінку змінювати саме чоловіків. І вони зникали якимись різними способами. Але найцікавіше те, що саме через її фонову програму у роді відбувалися ці всі ситуації. Вже після розбору, після роботи на підсвідомому рівні вдалося відновити розуміння, замінити цю програму і дозволити жінці жити своє щасливе життя в майбутньому і мати ось цю стабільну партнерську програму. Наступний сценарій – це виживання замість процвітання. Часто саме ось цей сценарій трапляється у більшості людей. Коли люди не розуміють, чому в нас немає кращого життя і кращого розвитку. А саме програма виживання, вона дає можливість лише мати на мінімум і не дозволяти собі більше. Все, що ми хочемо дозволити собі над, нам не потрібно, тому що просто важливо бути ось в такій певній рамці і безпеці. Витрачати, наприклад, кошти саме на те, що лише необхідне. І навіть не дозволяти собі думати, що я хочу чи можу більше. От, наприклад, коли ти йдеш в магазин, чого ти хочеш насправді? Можливо, дехто складає список, дехто дивиться взагалі, що він хоче, а інший думає, що принесе йому насолоду. От найчастіше більшість людей заходять в магазин і, навіть маючи список, купляють ще за декілька речей, які є по акції і знижці, тому що в них присутній саме ось цей дефіцит. Їм постійно здається, що їм не буде вистачати якогось певного там виду харчування, або краще піти на розпродаж і купити три речі, ніж купити одну якісну брендову річ. І саме ось це поняття дефіциту включається через такі історії, що програми виживання були як нормою. Лише це транслює оцей дефіцит. Але якщо ми дозволяємо собі заходити глибше і бачити, що насправді в історії нашого роду були ці всі ситуації, ми їх приймаємо, але дозволяємо собі жити по-новому, тоді змінюється повністю вся система в загальному. І тепер третій сценарій – це нещасливі стосунки. Це коли в якомусь колі подій повторяється схожі сценарії. Це коли, наприклад, жінка і чоловік не можуть знайти спільної мови. Тобто вони найчастіше обирають не партнерство, а боротьбу. І відбулося це найчастіше саме в минулих поколіннях, які були в певний період змушені не підтримувати свого партнера, а просто образитись на них, або відбулася якась ситуація, яка змусила дати от такої ненависті до свого партнера. Найчастіше це були чоловіки, які відходили на війну, або які просто йшли і зраджували і шукали інших жінок, або ще якісь моменти. Тоді жінка, там могла бути мама, бабуся, прабабуся, яка пережила це все емоційне напруження, просто заклала таку програму, що боротьба між чоловіком і жінкою є як норма, є як основа. І якщо ми проаналізуємо і подивимося у сценарії стосунків, які були в наших батьків, бабусів, дідусів, прабабусів, дідусів, хто, що, як поводив себе, ми можемо зрозуміти, чому в нашому житті виникає ця сама картина. І взагалі, де там є про любов, партнерство і підтримку, чи там завжди про обесцінювання, про бажання довести комусь, найчастіше своєму партнеру, або довести іншим людям щось. І коли ми свідомо бачимо, розуміємо, що це все було і відбувалося в наших батьків, в наших бабусів, дідусів, і там не було справді взагалі мови про любов, про підтримку, про взаємоповагу, як ми хочемо, щоб наше життя прийшли гармонійні, щасливі стосунки. Тому що ми просто пропитані цими всіма емоціями на генетичному, на фізичному, на ментальному рівні. І кожна наша дія призводить до того, що ми стараємося або показати своєму партнеру, наскільки ми хороші, або довести йому, який він поганий. <laughs> І часто саме ось ця боротьба призводить до того, що ми своїми діями, своїм мисленням руйнуємо саме ці стосунки. І коли усвідомлено можна сказати, що так, стоп, я обираю партнера для партнерських стосунків, де є взаємоповага, підтримка, де нема ось такого бажання керувати кимось або доказувати щось комусь, а де є просто дві людини, які дивляться в одну ціль і які йдуть з однією метою. І тоді змінюється взагалі баланс і можливість змінювати ці стосунки. І сьогодні я хочу розповісти, як найпростішим методом можна взагалі збалансувати будь-які родові програми і сценарії. Перше і найголовніше – це усвідомити їх. Тобто просто подивитись туди назад, проаналізувати ці стосунки у своїх батьків, бабусів, дідусів і інших, кого ви пам'ятаєте поколінь, і побачити, які саме перекоси були. Проаналізувати, записати, розкласти по поличках і розуміти, де хто як поводив себе. І це, хочете ви чи не хочете, точно є у вас. І коли ви це усвідомите, перше, вам потрібно зробити друге, це назвати вголос і прийняти, що справді це є в мені. Це було в моїх батьків, моїх бабусів, і я, як частинка цього роду, як частинка цієї системи, несу це в собі. Але зараз я маю вибір обирати, продовжувати це далі, або змінити це вже осмислено і на такому рівні свідомості вже дорослої позиції. І тут починається ось такий момент, коли ми це усвідомили, коли ми це все проговорили, прийняли і зрозуміли, опа, ось цей гачок, який мене тригерить, тоді починається ось це поняття, як ми можемо звернутися до нашого роду, щоб не відрізати ось ці всі сценарії, а просто через тотальну любов і тотальне прийняття заявити, що так, мій род, моя родова система, я знаю, що ця програма є в нашому житті, тобто в моєму житті і в житті моїх предків, і вже в житті моїх майбутніх дітей і поколінь. Але я, як свідомий член нашої родової системи, заявляю, що я не готова і не хочу йти далі по цих самих граблях і ступати туди ж. Я хочу змінити це.
І наступне важливе, як зробити це. Це найпростіше зробити через якусь певну дію. Наприклад, якщо це стосунки, коли йде постійна боротьба між чоловіком і жінкою, яка може бути закладена з різних причин, важливо просто зупинитись і усвідомити: стоп, а де я, особисто я, порушую кордони чоловіка, де я, наприклад, постійно йду з ним в конфлікт, де я постійно йду з ним в контроль. Чи насправді я можу сказати і заявити, що я бачу в тобі Бога, в моєму чоловікові, в моєму партнерові, в тій людині, яка живе, спить і їсть зі мною кожного дня. Чи можу я сказати, що я маю ось цю повагу, любов і шану? І своєю дією, якщо ви постійно, наприклад, цькували, постійно були незадоволені якимось моментом, ви просто починаєте змінювати цю всю історію, ситуацію, наприклад, там, запросити чоловіка на вечерю або провести разом час, сказати: так, давай, твоє хобі таке, моє таке. Одного разу ми йдемо з тобою, я йду з тобою, одного разу ти йдеш зі мною. І це вже про дорослу позицію і про можливість змінити стосунки на іншому рівні. І от коли ви свідомо проаналізуєте те, що було до і що є у вас зараз, ви зможете просто змінювати своє життя кардинально. А вже глибше, вже занурюючись в ці поняття, в родові сценарії, які бувають, розуміючи закони роду, ви можете отримати цю всю інформацію, потрапивши до мене на наставництво, або отримати можливість доступу до мого курсу, який вже скоро буде у вас доступний в кінці цього місяця. А зараз я пропоную вам підписатись на мій Instagram для того, щоб ви не пропускали жодної інформації і дати свій зворотній відгук, чи справді ви колись просто дивились, аналізували або згадували, що саме повторюється в житті моєму, що відбувалося в житті предків. І маючи ось цей причинно-наслідковий зв'язок, ви можете зрозуміти, чому я інколи, не бажаючи зробити так чи інакше, роблю це на автоматі. Це все про родові сценарії. Дізнатися більше ви зможете у мене в Instagram. Тому запрошую, ваша Наталія Венера.